Полтавські хлопці, які за 12 років свого існування випустили 5 альбомів, записали саундтреки до фільмів,
Здесь моя мечта, я добьюсь и точка. Киев днем и ночью, Киев днем и ночью.
сколихнули всю Україну, об'єднавши своєю музикою мільйони сердець.
Пропагуємо любов, безліч любові.
І цим назавжди зламали стереотип типового поняття рокери. O.Torvald!
Якщо ми вже беремо участь в цьому конкурсі, нам важливо бути першими.
Хотя отыграли много концертов на разных площадках, на стадионах играли, но это другое ощущение. Волнение было очень сильное.
Нам було дуже важливо, щоб почули посили, які ми адресували. Задуматися людей, на що вони витрачають час. Цінувати те, що тебе робить щасливим, своїх близьких. Часу реально не так багато. Може статися будь-що.
Я просто була шокована. В мене пішли мурахи, тому що це було дивовижно. Мені дуже сподобалось. І тема пісні.
Дякую, дякую.
Так.
І ми в цей момент зрозуміли, що нас почули.
Фіналістами з третього півфіналу стають O.Torvald!
Після півфіналу я от зранку прокинувся, пішов в звичайний маркет. Спостерігав, як батьки втрьох, там мама, тато, маленький хлопчик гуляють. Я думаю, може, це ми змогли їм довести, що вони мають в неділю вийти всією родиною. І я такий йду, знаєш, і насолоджуюсь тим, що ми щось могли зробити.
После просмотра выступления группы O.Torvald я сразу же позвонила своей маме.
Ми почали отримувати такі листи, знаєш, що чуваки, багато в моєму житті змінилося через вашу музику, і будемо вболівати за вашу групу. Люди нас підтримують, значить, вони нам вірять.
Я считаю, что если мы хотим удивить кого-то на Евровидении, нужно отправить туда группу O.Torvald.
Потому что они самые честные.
Ми зробимо максимальне все, що від нас залежить, для того, щоб представити нашу країну достойно.
Да это классная новая украинская музыка. А ну не бояться на номер 3 отсылать смс или что там, отсылайте все, деньги. Пришлите вещи туда на номер 3. Но за него, за Галича, за O.Torvald. Check this out.
Slow down, give me some time. Turn down the volume of your crying. Let's take time to find a place without violence. Let's listen and hear the true meaning of silence. Time to look, time to see, time to find. Time to look into your eyes, time to find truth, time against the lies. Time will give us a sign, can make a promise, it's our time to shine. Just listen, take a look around, stop missing the things you haven't found. You will realize there's no common ground, there's no compromise between the time and sound. Time to look, time to see, time to find. Time to look into your eyes, time to find truth, time against the lies. Time will give us a sign, can make a promise, it's our time to shine. Time to look, time to see, time to find. Time to look into your eyes, time to find truth, time against the lies. Time will give us a sign, can make a promise, it's our time to shine.
Неймовірно вибуховий O.Torvald! Максимальна потужність на цій сцені. Ну і поки хлопці сходяться, хочу подякувати за втілення в життя задуму цього номера режисеру-постановнику Ігору Чуприні та команді проекту національного відбору Євробачення. Слухайте, <laughs> так, знаєш, ви дійсно, мабуть, здивували всіх цим номером. Ми побачили апгрейд, тобто ви постаралися, щоб змінити те, що було в півфіналі. Але мене найбільше ви вразили не цим. Ну, я ще можу якось сприйняти, коли Зібров агітує за Сальто Назад. Але коли Потап агітує за рокерів, я в шоці.
А в чому проблема? То мій двоюрідний брат, я попросив, зателефонував, сказав: чувак, можеш зробити? Він сказав: так, хто ти?
Слухай, це правда, що ви для повного щастя ще хотіли, щоб під час вашого номеру на сцені був грейдер, каток і 60 чоловік з Укравтодору?
Так, ми хотіли звернути увагу, я живу просто на Севастопольській площі, це в Києві, і там є така дорога Повітрофлотський проспект, ви знаєте точно. І я хотів звернути увагу, що це приблизно так само виглядають наші дороги зараз в країні. І все, це була моя єдина мета.
Жень, ви перемогли у своєму півфіналі. І мені цікаво, як привітала тебе з перемогою твоя трирічна доця?
Я прийшов додому <laughs> і дружина постійно питала там: ну, як тобі папине виступлення, Євочка, скажи, пожалуйста. Вона сказала: окей, тільки мені Анастасія Продюс більше сподобалась.
Я сподіваюся, ти після того дитину не виписав з метрики?
Я просто переїхав в іншу квартиру, не хочу їх бачити тепер.
Так, і єдине прохання, яке в мене ще залишилося, воно стосується не групи O.Torvald, а постановників цього номеру. Будь ласка, не гасіть вогонь, там мені шашлик підносять. Джамала, будь ласка, враження від виступу.
Режисеру просто неймовірний респект, тому що це було дивовижно. Це було справжнє шоу. Це потужний гурт. Я вже казала про це минулого разу. Тут є стаж, тут є впевненість. І це мені дуже подобається. Тут є зміст. І це мені теж подобається. Коротше, мені дуже подобається.
Тобто, порівняно з півфіналом, запитань щодо вокалу соліста вже немає.
Є.
Ні, питання є. Сьогодні, мені здається, що, Жень, ти більше хвилювався. Спочатку було таке хвилювання, що я вже так прижалась, думала, не заспіваєш. Але ти все ж таки опанував себе і зробив все можливе, щоб доспівати. Так.
Там справа не в хвилюванні, просто тут справді це ж під кожею знаходиться, розумієш, і воно тисне на легені. Я стримував <laughs> я стримував одним місцем просто.
Жень, буде на сцені буде тиснути, будуть вимикатися наушники. В мене було просто на генеральній репетиції, в мене просто виробились навушники. Буде кожного разу перепони. Ти повинен готовий бути 100%.
Я розумію, я жартую, звичайно, я розумію.
Ні, я бажаю, щоб ви підготували 100%.
Дякую.
Дякую.
Дякую, Джамала.
Дякую.
Костянтин.
Ну, очень важно и подкупает то, что человек поет в то, что он верит. Поет то, о чем он знает, и то, что он чувствует. То есть сразу видно, что это не притворство, не кривляние, которое частенько на Евровидении, то есть, бывает и все такое. А этот человек пришел сказать какую-то свою очень важную истину. Это подкупает, это замечательно. И сегодняшнее выступление, и эта постановка подчеркивает все это. И, ну, мне очень понравилось, молодцы. Очень понравилось.
Дякую, Костянтин. Заключний акорд від Андрія Данилко.
Блин. <laughs> Вы знаете, я не знаю, у меня какие-то такие очень противоречивые чувства. Вот я вижу в Жене такое желание попасть на это Евровидение. Это правда, да? Вы так хотите, Жень?
Да.
Вопросов нет.
Я готов, ну, если не отшучиваться, да, я мог бы отшутиться и сказать, что там перекрыли дорогу на левый берег, и нам как раз придется недалеко ехать и так далее. Но на самом деле есть другое.
Женя,
Другое, я уже говорил об этом неоднократно. Я очень хочу сказать следующее, если у меня есть там 10 секунд. Сейчас на меня смотрят мои родители. И мы играем на разных фестивалях, на разных площадках, и они верят в то, что мы там занимаемся этим честно, и мы зарабатываем этим деньги, и все круто. Но для моих родителей и так же, как для родителей каждого участника этой группы, важно что-то свое. И вот для них важно, чтобы в какой-то момент их сыном могли гордиться не только они, а люди, которые там с ними общаются. К сожалению, наши концерты не ходит же аудитория моих родителей, но они хотели бы показать им своего сына, поэтому я делаю это для того, чтобы мой папа, он мне позвонил, сказал: сынок, поверь мне, я буду очень счастлив, если ты туда попадешь, ну а если нет, напьемся. Поэтому...
Тому я думаю, що пора зупинитися, бо може потекти у когось слюнька.
мне подходит. <laughs> Вариант неплохой.
Дивіться,